Неділя, двадцять четверте вересня, в ефірі підсумковий випуск новин на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Коронавірус повертається. У світі зафіксували новий штам ковіду Пірола. Це підвид омікрону, що налічує понад тридцять мутацій. Медики кажуть, наявні вакцини, скоріш за все, будуть недостатньо ефективними. Передбачають, пірола виявиться ще заразнішою, а перебіг хвороби ще важчим. Фахівці прогнозують, незабаром новий штам може поширитись усім світом через зменшення обсягів тестування ковіду. Нагадаємо, в Україні карантин, який діяв у зв'язку з пандемією коронавірусу, скасували першого липня. Цієї неділі відзначають Міжнародний день глухих. І до війни людям із порушенням слуху було тяжко на вулиці, в транспорті, установах, а нині і поготів. Адже можливість вчасно дізнаватись про повітряну тривогу – це про життя або смерть. Як виживають нечуючі у повномасштабну та чи допомагає держава? Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Уявіть, лунає сирена, а ви її не чуєте. Вибухи. Всі кудись біжать, а ви не розумієте, що відбувається. Ти не чуєш, зазвичай тебе не чують. Як дізнатись, де найближче укриття? Кого запитати? Цього літа людям з порушенням слуху почали видавати смарт-годинники з вібросигналом. Та поки тільки в столиці.
Если у меня телефон в сумке, я не чувствую его. Бывает, сирена, иду, я не чувствую, это нужно часы. И, к сожалению, никто нам помочь не хочет. Надо всей области, все хотят, но страшно.
В обласному товаристві глухих кажуть, із початком повномасштабної держава повністю припинила фінансову підтримку. Через це довелося майже в половину скоротити штат.
Два года государство нам не оказывает никакой финансовой поддержки. А зарплату платить нужно переводчикам. Примерно две с половиной тысячи глухих в области.
Допомоги потребують, зокрема, переселенці. Галина та Володимир із Соледару. Через жахливі обстріли окупантів вони півроку жили у підвалі своєї багатоповерхівки. Не чули, але відчували, як у будинок влітають снаряди.
Снаряд з Сєвєродонецька і з Попасного попав і зруйнував нам стіни. Благодаря воєнному волонтеру Ігнату нас він вивіз І ми переїхали в Дніпро.
Судові процеси, допомога в пенсійному фонді, лікарнях, ЦНАПах. Сурдоперекладачів катастрофічно не вистачає. На всю область їх усього семеро. Одна з них – Мелітіна Глушко. Окрім основної роботи, вона встигає перекладати ефіри одинадцятого телеканалу вже три роки.
У деяких людей є це єдиний спосіб, це пенсіонери, у них тільки кнопочний телефон.
Саме від неї, не чуючи, жителі області дізнаються життєво важливі новини, зокрема й про війну. Згадує, перший місяць повномасштабної майже цілодобово працювала у військовій адміністрації.
Спікери, які виступали кожні там п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Дуже е, тяжко було перекладати воєнних.
Показує найвживаніші слова воєнних часів.
Повітряна тривога, град, винищувач, ракета, безпілотник.
Нині обласне товариство працює за рахунок членських внесків та здачі в оренду приміщень. Сподівається, держава поновить фінансування, а поки підтримують одне одного.
Хочу їм побажати терпіння, віри, перемоги і щоб суспільство допомагало їм як можна більше.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Шкільні роки в евакуації. Понад сімдесят дітей з Нікополя вже другий рік живуть в одному із санаторіїв Дніпропетровщини. Усі вони з родин співробітників «Інтерпайп». Як тільки почалися обстріли, компанія одразу запропонувала евакуювати жінок та дітей до більш безпечного району області. Цьогоріч учні пішли на навчання до місцевої школи, аби бути, як зазвичай, у класах за партами. Про маленьких нікопольців з недитячими мріями Катерина Нічик далі.
Були вимушені втекти, так сказати, бо в Нікополі було залишатися вже неможливо. Ну, реально вже було дуже страшно.
Так, день, коли довелося покинути рідний Нікополь, згадує пані Ксенія. Виїхати допомогла компанія «Інтерпайп». Як тільки ворог почав гатити по місту артилерією, підприємство організувало евакуацію родин своїх співробітників, а саме жінок та дітей. Також забезпечило їм подальше проживання. Кімнати у прихистку, каже Ксенія, невеликі, втім гостинні, кожна на дві-три особи. У санаторії жінка живе разом із двома дітьми. Втім, ділиться, за рік проживання тут рідними стали всі.
Ми дивимося всі за всіми дітьми, бо всі рідні, йдеш по коридору там: Женя, ти на уроки пішов? Я йду там. Тут, ну, як-то тут большая, велика, велика родина, така комуна.
Аби всі діти мали змогу соціалізуватися, щодня у санаторії організовують дозвілля, влаштовують спартакіади, конкурси, естафети, розвиваючі заняття для дошкільнят, танці та арт-терапію.
Паровоз.
У меня будет по стене паровоз ездить.
Усе це організували коштом компанії, а ще триразове харчування. Цьогоріч частина дітей вирішила навчатися очно у місцевій школі, аби спілкуватися з однолітками. Старшим класам тимчасово проводять уроки дистанційно.
Мы только начали недавно учиться, в, перешли в новую школу. Все хорошо.
А от першачки вже стали до офлайн занять. Серед них Славко. Вже більше року разом із бабусею та старшим братом живе в евакуації у більш спокійному районі області. Школяр каже, заняття вже полюбив.
Потому что, что, что я первое место только занимаю. И могу и, и второе на, иногда.
Найбільше, розповідає Славко, полюбляє фізкультуру та математику. Встиг завести і нових друзів. Втім, каже, дуже сумує за тими, хто лишився в Нікополі, тужить за матусею та рідним містом. Тож найбільша мрія маленького хлопчика зовсім не дитяча.
Я хочу, чтобы война закончилась, и что жили бабушки, дедушки, дедушки, мамы, там все жили в мире, что не умирали никогда.
У компанії «Інтерпайп» кажуть, всім необхідним своїх співробітників, евакуйованих нікопольців, будуть забезпечувати, допоки буде потреба. Аби у такий скрутний час батьки мали змогу працювати та не турбуватися за безпеку своїх дітей. Дорослі ж та малеча, попри щоденні загрози та обстріли, вірять, зовсім скоро обов'язково повернуться до рідного мирного Нікополя, своїх шкіл та повсякденних домашніх справ. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Продовження дерусифікації. У Дніпрі нові назви отримали ще майже півсотні вулиць і провулків. Цього тижня під час сорок першої сесії міськради депутати перейменували топоніми, пов'язані з державою-терористкою. До переліку увійшла і вулиця Курчатова, яка тепер носитиме назву сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. За таке рішення проголосували одностайно. Про новий топонім на честь героїв далі Олена Петроченкова.
Довгий час ця вулиця носила ім'я радянського фізика-ядерника Ігоря Курчатова. Сьогодні її перейменували на честь сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра, яка з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті нашої країни.
У самій бригаді вважають такий крок важливий для тих, хто нині служить, бо таким чином шанують захисників, але ще й увічнюють пам'ять полеглих за незалежну Україну бійців.
Тієї бригади, яка була створена у місті Дніпро на третій день війни, це було двадцять шостого лютого, яка вступила в бій вже через півтора місяця після цього, і яка не виходить з нуля протягом, ну, майже півтора року.
Наказ про створення сто двадцять восьмої бригади був підписаний двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. А вже наступного дня сотні добровольців віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років стояли у черзі, аби записатися в її лави.
дев'яносто відсотків з мешканців міста. Це з одного боку, а з іншого боку, в ці перші дні до нас приїхали люди, які змушені були покинути свої місця, де вони жили, з родинами потікати з Херсонщини, з Луганщини. Вони стали основою підрозділу там в одному з наших батальйонів.
Нова назва вулиці на честь сто двадцять восьмої бригади – це також і нагадування жителям Дніпра, завдяки кому вони продовжують ходити на роботу, відвідувати кав'ярні та гуляти парками, тобто жити мирним життям. І більшість містян це розуміють.
Я вважаю, що правильно. Так. Чому? Ну, тому що країна повинна пам'ятати своїх героїв. Зараз дуже такі непрості часи, дуже така, як би сказати, тяжка війна. І Україна повинна пам'ятати своїх героїв, своїх хлопців. І слава Україні!
Вони нас захищають.
Ну, щось знаєш про цю бригаду?
Не дуже, але знаєте, що вони герої.
Вона місцева, з Дніпра.
Ну тоді чому б і ні? Це добре. Я думаю, добре. Ну, пам'ять про цю війну має залишитися.
Ми повинні знати наших героїв. У мене син також воює.
Слава Україні!
Героям слава!
Тепер рішення про перейменування вулиці на честь сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра має підписати мер. І тоді назва Курчатова остаточно зникне з топографічних табличок, аби на мапі міста не залишилось жодної назви з російським присмаком. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Протягнув шість автівок на двадцять один метр. Зробив це зубами. Дніпрянин Дмитро Грунський встановив рекорд Гіннеса за відстанню і за вагою. Це вже друге світове досягнення спортсмена. Торік екстремал протягнув потяг метро зі сталевим тросом на шиї. Свої рекорди присвячує З С У та збирає донати на потреби наших захисників. З допомогою нового досягнення планує накопичити пожертв на триста вісімдесят тисяч гривень. Їх передасть оборонцям, які воюють на Запорізькому напрямку.
Я задоволений, я присвячую цей рекорд насамперед Збройним силам України, також присвячую всім загиблим нашим героям.
Якісна вистава у жанрі мелодрами «Лючі і Фелікс». Перша прем'єра у новому театральному сезоні «Драмікому». Це історія про кохання, зв'язок між минулим та майбутнім, відповідальність та прощення. У театрі кажуть, вистава актуальна, бо саме під час війни багато родин проходять неабиякі життєві випробовування. На генеральній репетиції побувала наша кореспондентка Олена Петроченкова.
Я замовив дощ, виклав стільки, щоб ще й блискавку додали. А що? Не подобається?
Базікало.
А парасолю й сама могла взяти.
Куди в зуби?
А це ідея. Може б скиглила менше.
Фелікс і Люча перебувають у шлюбі п'ять років. Вона вирішує покинути чоловіка, попри свою любов до нього. Залишившись сам, Фелікс занурюється у спогади про свою юність та згадує всі родинні розчарування.
Замкнутий в собі, по цим стереотипам чоловік ніколи не повинен плакати, він бути сильним в такому дусі. І от що з цього виходить, що інколи треба відкритись, бути щирою і свої почуття відпустити. Цей шлях якраз Фелікс і проходить на протязі вистави.
Вистава «Люча і Фелікс» – це своєрідне дослідження відносин між двома людьми, кажуть режисери.
Виникають криза. Як з неї вийти? Що треба робити для того, щоб в стосунках між подружньою парою, між людьми, які домовились бути разом, щоб це зберігалося?
Герої занурюють глядача у складні емоційні відносини, розмірковують над сенсом життя та цінністю родинних зв'язків.
Все відбувається, що повинно відбуватися в сімейних відносинах, але ти його не відчуваєш до кінця, і ти знаєш, що десь є якась схованка. А Лючі вона така, їй, їй або все, або нічого. Їй він весь потрібен. Вона для нього вся, і він для неї всі, весь.
Над виставою актори почали працювати ще до війни, але показати їх глядачу вирішили саме зараз, бо сюжетна лінія має більший сенс та актуальність.
Зараз дуже багато пар, ну, тому що війна, і, звісно, тому що важко психологічно, а, і розлучаються, і десь не знаходять підтримку один одного. Ну, різні причини є, да, розлучень і е, розставань, але ми хочемо про це поговорити з глядачами відверто, про те, що е, важливо сьогодні підтримувати один одного, важливо все ж таки в основі будь-яких стосунків е, має бути кохання, підтримка один одного.
Прем'єра «Лючі і Фелікс» відбудеться двадцять третього та двадцять четвертого вересня, перша у новому дев'яносто сьомому сезоні театру «Драміком». Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал увійшов до переліку якісних ЗМІ, які радять дивитись. Про це повідомляють експерти «Детектор Медіа» та Інституту масової інформації. Вони проаналізували понад дві сотні телеканалів, радіо та онлайн-видань. Перевірку пройшли лише половина. В нашій області одинадцятий – один з двох рекомендованих телеканалів. Переглянути найкращі ЗМІ можна на інтерактивній мапі. Посилання зараз на ваших екранах. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.